Що ж можна робити натомість? Що можна робити натомість, замість того, щоб воювати, доказувати і так далі? Потрібно зрощувати себе. Але зрощувати себе потрібно підґрунтя. І ви знаєте, що для будь-якої рослини, для будь-якого будинку потрібне чисте, добре підґрунтя. Тобто потрібно пробачити. Пробачити деякі речі, деякі ситуації і зрозуміти мозком неможливо. Це можна зробити на енергетичному рівні через інструменти, про які я вам, на жаль, не можу розказати. Я можу тільки розказати в роботі, коли ми будемо з вами працювати. На цьому глибокому душевному рівні можна пробачити і тоді на цьому фундаменті взрощувати себе. Тобто займатися собою, досліджувати себе, любити себе, цікавитись собою як жінкою, цікавитись собою як особистістю, а, значить, знайти багато цікавих речей для себе. Тобто зрощувати себе, так? Працювати з собою, своїм внутрішнім станом, своєю внутрішньою жінкою. Тоді, коли ви вже пройшли енергетичний, енергетичне розлучення, тоді у вас вже є можливість поглянути на себе, у вас є вже час на себе, у вас є енергія на себе, у вас є ресурс з собою працювати. І е, тоді ви можете е, відчувати себе взрощеною, так? Тоді ви відчуваєте себе ось тут сильнішою, вільнішою, добрішою. І тоді ви дивитесь на це розлучення або, або на цю історію, або на цю людину іншими очима, зовсім іншими очима. І тоді, повірте, ви знайдете слова вдячності. Адже було щось і хороше в цій історії, правда? Не тільки погане. І саме головне, що коли ви взрощуєте себе, коли ви працюєте над собою, і ви пройшли енергетичне розлучення, у вас є місце для того, щоб в ваше життя прийшов інший партнер, інший чоловік, інша жінка. Це все абсолютно не магія, це все абсолютно не магія, це все можна пропрацювати. І я ще раз наголошую, кому болить, хто хоче працювати, це робота. Тобто за вас е, ніхто це робити не буде. Зазвичай, що ви прийдете до мене, я хочу зробити, зробіть мені енергетичне розлучення. Це шамани, шамани. Ні, ні, це не шамани, це робота. Е, ваша душа повинна бути готова. Ви повинні як особистість бути готовою покласти на це час. Це буде тривати приблизно сорок днів. Е, і це робота і відповідальність.